Привіт! Сьогодні поговоримо про одну, ну, дуже універсальну молекулу. Вона настільки потужна, що може і метали з'єднувати, і створювати матеріали, які захищають від дощу. Ну що ж, давайте розбиратися.
Здавалося б, що між ними може бути спільного, правда ж? З одного боку, розпечене полум'я промисловості, а з іншого – звичайний одяг для захисту від негоди. Але виявляється, між ними є прямий хімічний зв'язок.
І ось він, наш сьогоднішній герой – етин. Його ще часто називають ацетиленом. Ця невеличка молекула з формулою C2H2 і є ключем до обох цих, на перший погляд, різних технологій. Це ж чудовий приклад того, як проста структура може мати просто надзвичайні властивості.
Гаразд. Щоб по-справжньому зрозуміти етин, нам треба глянути, з якої він, так би мовити, родини. А він – найпростіший представник цілого класу сполук, які називаються алкінами.
Отже, алкини. Головне, що треба про них знати, у них є щонайменше один потрійний зв'язок між атомами карбону. Саме цей зв'язок робить їх ненасиченими. Це, по суті, означає, що в них є вільне місце, щоб приєднати до себе ще якісь атоми. А, і ще одна фішка. Їхні назви завжди закінчуються на «ін».
Ось тут усе стає на свої місця. Гляньте, етан – одинарний зв'язок, етен – подвійний, і нарешті наш етин з потрійним. Логіка проста, правда ж? І саме цей потрійний зв'язок і робить етин таким особливим і реактивним.
Тож давайте розберемося, що ж такого особливого в цьому потрійному зв'язку, бо вся магія, по суті, криється саме в ньому.
Можна уявити, що цей зв'язок – це така собі конструкція. Є один дуже міцний основний зв'язок, а поруч два слабших. І от саме ці два слабші зв'язки – це, знаєте, як слабкі ланки в ланцюгу. Вони дуже легко розриваються під час реакції, дозволяючи молекулі хапати і приєднувати щось нове. А той міцний, основний, тримає все разом.
І от через таку структуру з цими слабкими зв'язками етин стає, ну, дуже активним. Він просто обожнює вступати в реакції, особливо в так звані реакції приєднання.
От, наприклад, гідрування, тобто додавання водню. Це класика. Дивіться, як це працює. На першому кроці ми додаємо водень. Один з слабких зв'язків розривається, і вуаля, потрійний зв'язок стає подвійним. Етин перетворюється на етен, але ж у нас залишився ще один слабкий зв'язок. Якщо продовжити, ми можемо розірвати і його. Тоді ми отримаємо етан, де вже всі зв'язки одинарні. Молекула, так би мовити, повністю наситилася воднем.
Дуже схожа історія, до речі, відбувається із галогенами, ну, наприклад, з бромом. Тут той самий принцип, реакція йде у два етапи. Спочатку приєднується одна частина брому, потім друга. І так, поки всі вільні руки молекули не будуть зайняті.
А найцікавіше – це те, що таку реакцію можна побачити на власні очі. Ось дивіться, бромна вода сама по собі така, ну, коричнева. Але варто пропустити через неї етин, як вона миттєво знебарвлюється. Це, по суті, візуальний доказ того, що реакція відбулася і що в молекулі був той самий ненасичений зв'язок.
І це ще не все. Є ще один яскравий тест. Беремо розчин перманганату калію. Він такий насичено фіолетовий. Пропускаємо етин, і він теж стає безбарвним. Це ще один спосіб наочно переконатися, яка ж ця молекула реактивна.
Гаразд, з теорією розібралися. А тепер найцікавіше, як уся ця хімія працює в реальному житті.
Ну, перше, що спадає на думку, це горіння. Але ацетин горить не просто так. Коли він з'єднується з чистим киснем, виділяється просто шалена кількість енергії.
Тільки уявіть собі, 3200 градусів за Цельсієм. Це неймовірно гаряче. Настільки, що цього з головою вистачає, щоб плавити і різати найтовщий метал. Ось чому ацетиленові пальники – це незамінний інструмент у газозварюванні.
Але здатність плавити метал – це, так би мовити, його руйнівна сила. А є ж і творча. Етин може бути не лише паливом, а й будівельним матеріалом для набагато складніших речей.
І ось як це відбувається в промисловості. Беремо етин, додаємо до нього хлороводень, отримуємо таку штуку – вінілхлорид. Це, по суті, одна маленька цеглинка або, як кажуть хіміки, мономер. А далі починається магія полімеризації. Тисячі цих цеглинок вінілхлоридів з'єднуються одна з одною в довжелезний-довжелезний ланцюг, і на виході ми отримуємо той самий полівінілхлорид, більш відомий як ПВХ.
І отут коло замикається. Пам'ятаєте питання на початку? Саме з цього ПВХ роблять і водонепроникні плащі, і труби, і ізоляцію, і навіть харчову плівку. Виходить, що одна й та сама простенька молекула етину є основою і для вогняного зварювального пальника, і для звичайного дощовика.
І наостанок дуже важливий момент. Така шалена реактивність і енергія, звісно ж, мають і зворотній бік. Це питання безпеки.
І тут краще зацитувати першоджерело. Пам'ятайте, з повітрям і киснем етин утворює вибухонебезпечні суміші. Та величезна енергія, яка так корисна у зварюванні, може стати неконтрольованою. Тому поводитися з етином треба вкрай обережно, дотримуючись усіх правил.
Історія етину – це ж просто неймовірний приклад того, як одна крихітна молекула може мати такий колосальний вплив на наш світ. І це змушує задуматись, а скільки ще таких непомітних героїв хімії щодня працюють навколо нас, створюючи речі, без яких ми вже не уявляємо свого життя.